Благослови вас, Боже, на все святе і гоже, за молитвами всіх святих, особливо славного святого Миколая. Серед нього свята пошани, ми християни, маємо 19 грудня, 22 травня та 11 серпня, то є День Його народження. І не його означає перемога народу. Тому наш добрий козацький побожний український народ шанує його. і... Знає, що неминуче буде наша перемога, і я, генерал Капалановер Павло Дністер, показую вам відео, перше, яке вийшло було ще в 2013 році на свято Варвари, і щороку майже воно було доповнено певними божими доказами, що це є правда. І останнє відео перед Божим пришестям, явним славним, причиста Божа Мати, благословила дати саме в місяці травні 2023 року, коли воно і виходить доповнене звернення воюючої України відео офіцерів капеланів ГРР. Зсу слава Ісусу Христу і слава Україні! Ми віримо, що Господь Бог з нами. Знаємо, що Богом проклятий Антихрист скоро має почати. Ще більшу війну не тільки проти України, але і Європи і світу, за гроші глобалістів, сатанистів і кажемо щиро: Боже наш русий, синівак Ісуса, спаси нас і вибач за все, хай мати причиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Нам пропонується відео української нової висної ради, від якої є головним явним генералом капеланом Я Борис Голодюк. Щиро дякую тим, які Могли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами, хай Бог сторицює воздасть вам, і причиста Божа Мати з Пресвятим Богом з вами будуть все більше і з тими всіма, що просить за них молитвах. Ми бачимо Божі знаки, що живемо в останні дні, що скоро буде з'ява Христа, але ми маємо з минулих років від козаків. Пророцтва, які відомі як УПА, як найвищі, найкращі Божі передання про те, як буде воскресіння героїв не з гробів, А щодо Сонце-Храню, ще раз тим, хто втратив своїх рідних, близьких у останні роки війни. Світловічна пам'ять Царство Небесне нашим героям. І знаємо ми від Пресвятої Божої Матінки і кличемо передати всім людям Божим, що Божа мати сказала, що більшість тих, хто віддали життя за Україну, Бог верне, не гробів, а щодо сонця храмів тіла нових вічно молодих. За це треба молити і просити Бога найбільше Франківську, тому що в Божих планах це місто є головне, тому що біля нього має стати золота Божа всесвітня столиця та срібний палац Богородиці, що далі у відео побачите ви. І ці передання дані через різних людей, але Божа мати Пресвята уповноважила мене Бориса Гудюка. Біографію мою можете знайти як людини відомої, як людини, яку вибирали багато років тисячі людей депутати. Поки не з'явилася до мене Божа мати, благословила, щоб я відійшов від політики і зайнявся тим, що Богу більш потрібне. І 90-ті роки найбільші походи на східні області України. Найбільше акцій за Конституцію України за утвердження державності місцевих депутатів Івано-Франківщини проводив я, і власне за ту правдолюбність Бог нагородив мене певними чеснотами, тими і певними пророцтвами, які передаю вам я і. Тій ситуації прославте за це Бога і Божу матір. Я собі славу не шукаю. Я не йду в депутати. Я власне, не бажаю давати інтерв'ю і не маю дозволу в різні газети, бо там є пейсатих і паркатих запорозі. Нагадаю вам, що Божа мати з Божим військом являлася 100 років тому назад під Варшавою. Що ви бачите, почитайте уважно. І, власне, біля Почаєва. Коли молились саме українці, і в тій ситуації ми чекаємо поміч Божу, чекаємо пришестя Бога після того обов'язкового, як буде з'ява христа, напада фашистів на Київ, на Україну, на Європу і спроба встановлення в світі диктатури, зла глобалістів сатанистів, про що багато років попереджував я від Бога і відтягувався той час. Бо дехто казав, о, це не сталося. Він казав в тому році, в минулому не сталося, тому що дякуйте Богу за те. Бо попереду будуть такі дні страшні, що ви будете казати, слава Богу, що не в минулі дні. Що ми знаємо, що має бути, і що ми знаємо, що вже в Бога багато є тих святих, які загинули в останні усі дні, яких Бог хоче вернути на поміч нашій Україні. Це неминуче буде. Про це є давні пророси козаків і упа, і ще нам усміхнеться доля, дорогі люди. І про це у двадцять 25 божих знаків каполаню ЗСУ, Серед тих знаків є неймовірне чудо з'яви лиця Ісуса Христа біля Стасного Христа України. Подивіться це відео, і е, Бог дає чуда, що ви вірили мені. Дає зняти постаті своєї Божої матінки найбільше мені в світі Голіть фото Христа. Зняті Борисом Люком також ось. тисячі двадцять року. Після передання, що я сказав в минулому році, що Новий Русалим з сонця почав сходити до землі, що засвічено було сяйвом ікони в моєму домі в неділю, 22 листопада. Власне, ми знаємо, що Новий русалим наблизився вже до України. І має зійти до нас, і про це були божі знаки, щоб люди більше молились. Бог давав найбільші повинні саме в нашу область, бо люди не вірили в це. Бог давав чуда з е карти України над Єрусалимом, як буде війна. Бог дав зяву чудового е Олексі Добуша. Звістку про це звіску Нечая Михайла Святого нашого, якого вбили. Інші зв'язки, вірте, у це ви а особливо говіть проросалпа від Степана Навроцького, який 22 роки загинув за Україну. Також в бік нашої області були створені ікони. На деревах це велике чудо Боже, і перша ікона була створена близько в Кою перед 200-річчям кобзаря в день його народження за сім років від 2007 році. Голі також лебединий знак неймовірні чудайки, зв'язані з птахами, лебедями, які ніколи не прилітали на наше озеро, а почали прилітати саме ці останні роки. Також буде велике чудо, коли замруть всі люди. Зобі стоп-кадр і прочитайте уважно те, що пише тут. Я ж бажаю вам цього найкращого і найумрінішого Божого щедрого благословення, натхнення і головне віри у те, що Бог передав добре і святе, що вівщину очолить Євген Коновалець. І ви бачите синіми хрестами позначені місця, де зійдуть чудо храми. Волинь, очолить Тарас Бульба, Боровець, зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите, дорогі люди. Це в пророчих видіннях показала Божа мати. Там особливо люди мають молитися і просити вже на Житомирщині зійде аж п'ять чудохрамів, очолить Житомирщину Олег Ольжич, славний огонець. І ви бачите, де ті чудохрами зійдуть. На Вінничині зійде п'ять чудохрамів і її очолить славний Яків Гальчевський. І з кожного чудохраму воскресне по 100 священиків, 100 дітей, 300 відомих людей, з них 200 жінки і 500 воїнів на білих конях. Серед них кривоніс славний очолить Максим власне, Рівенщину там зійде чотири чудохрами. В один день буде повстання. В 19-й годині зійдуть чудо власне, на Хмельниччину, де саме ви бачите її очолить славний Остин Кармелюк. І з Закарпаття зійдуть теж п'ять чудохрамів і очолить її славний Августин Волошин. Президент Карпатської України і е, священику ГКЦ і е, чудохрами зійдуть там, е, де найбільш намолені місця, де являлась Божа Мати Пресвята, в тому числі жублик, горіть жублик Саупа, і в Зарваницю, е, де Воскресний Йосип сліпий, як славний очільник Тернопільщини. Ви бачите хрестами позначені місця, де зійдуть чудо храми. На Черкасію зійдуть до храми, аж п'ять, їх очолить повстання Василь Чучупак, славний холодноярівець. І саме в Запорізьку область очолить Іван Сірко. Там, де гуляй поле, воскресне славний Нестор Махно, який очолить Донеччину, і на якої йде 5 до храмів. І... <клухи> Підо храмів вийдуть на білих конях, власне, по 10 бричок і вони зберуть людей на Івано-Франківщину. По 10 чоловік, по 100 чоловік з кожного чорного храму. Луганщину очолить славний Володимир Сесюра, наш поет, і з очолить славний Олександр Довженко, кінорежисер. Зійде відповідно там власне по Чудо храми ви бачите де саме і Сумщину очолить колишній комісар сумільський, партизанський, але який хотів перейшов у пази, що його вбили на Івано-Франківщині, славний Семен Руднєв, який вернеться з багатьма тими, які були партизани. Як шукаєш, вернеться з нашими партизанами. Так. З героями тими справжнім вернуться і, і, і власне і інші люди, божі. Вославний Василь Стуз, який писав, що ми ще повернемось, але не мертві, а не переможні, воскресні, безсмертні. Очолить Харківську область і, і, і Симон Петлюра, очолить Полтавію. Також в області будуть об'єднані по п'ять їх будуть очолювати саме генерали яким будуть підлегли полковники? Ви бачили звання у цьому відео? Згадані і саме Сітіслав стане головною столицею козацької України і заступником гетьмана і короля буде славний генерал. Дмитро Байда Невецький. Поруч, славний полковник Іван Богун, керуватиме повстанням. Богунської області. Це зараз Комуняцька назва ще область Кіровоградська. Місто Кропивницьке буде названо Богунів. Славну Миколаївську область очолить Микола Артас, Микола Миколаєвич, славний наш історик, там зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите. І е, власне е, славну е, Шевченкію е, так буде називатись Шевченківська область, е, яка зараз називається Херсонська, очолить Тарас Тарас село. Про якого у першому варіанті українському гімну згадано в славні славним Кримом керуватиме наш Антон Чехів з козацького роду, нашого доброго побожного народу, де саме зійдучи до храми, бачите ви. Славний співак Леонід Утьосов, який має з єврейську українського роду, керуватиме Одещиною як полковник. Призначений Богом від Е, славний кіноактор Іван Миколичук буде керувати боковиною, де зійдуть чотири чудо-храми, де саме ви бачите. Має вернутися Володимир Васюк з Яремчук на задній. На Київщину зійде 10 щодо храмів. Самим Києвом керуватиме Леонід Биков, а Київщиною Іван Одієнко. Київ зійде 5 щодо храмів, і в області київській зійде теж 5 щодо храмів. Один із щодо крамів саме там, де є пам'ятник Леоніда Бикова. поруч. Надаю вам я, що більшість відео моїх, за правду знищені на Ютубі, і що Бог приготував таке спасіння світу. Як казав Ісус, що як почуєте, не повірите на розум вам не спадало, в голову не вкладеться. І блаженні ті, які повірять, це меншість людей. Тих людей Бог буде особливо оберігати, особливо їм допомагати. Дай Боже вам серед них стати безкорисливо, множити це відео іншим передавати. Пам'ятати, що найбільше храмів майже зійти на франківщину, а 77 сім багато хресні. Вони зідуть в інші області. Однокресні і на Івано-Франківщині своєму рідному селі у кресе Степан Бандера. Як прем'єр-міністр України, перший заступник славного гетьмана короля Тараса Шевченка Бож бере на срібний палац в четвер свого божу причесця на 22 годину. Зробіть стоп-кадри, читайте, що пише, як з'явиться сонцезнак. Після цього все це буде. бутайте загірно, героїчно, красиво, щасливо. разом сила, Можна помагав і поможе. Україна переможе. Слава Україні, героям, слава з богу і Богородиці на віки. козаки.